Ми різні,
Ми різні.
але однаково віримо в ЗСУ.
Тач, тач, любі мої, тач, тач, любі мої, ми всі різні, але однаково віримо в ЗСУ, як говорить Тіночка Кароль, і ніколи віра в ЗСУ ще не була такою переконливою, як під час цього дивовижного кампейну. Я дивилася на це відео і намагалася зрозуміти, а що ж Тіна хоче сказати своїм відео своїй аудиторії. Довго не могла зрозуміти, поки не прочитала текст. Давайте ще раз подивимося повністю, без мого монтажу, без залуплених відео, просто відео Тіни.
Ми різні, але однаково віримо в ЗСУ.
Насправді це дуже позитивний привід, з яким Тіна Кароль записала відео. Вона таким чином намагається підтримати Збройні Сили України, зібрати для них кошти разом з брендом One by One UA. І вже півроку вони працювали над колекцією, натхненною українцями, сильними, стильними та вільними. Створювали колекцію з костюмів трикотажних і плать, з кардиганів, з трендових балаклав, з джинсових максі-спідниць і також багато іншого з принтом з трьох улюблених кожному українцю букв ЗСУ, плюс лелека орігамі, символ віри і незламності. Ви знаєте, не буду вам показувати фотографію Тіни Кароль в колготках ЗСУ, знаєте, ЗСУ ближче до пісічки, але кожен намагається допомогти чим може, в міру своєї фантазії, в міру того, щоб пристати на цю пропозицію, і в міру того, щоб втілити її так, як втілила це Тіна Кароль. Я дивилася на оце ось відео, дивилася, дивилася, дивилася і зрозуміла, що шоу-бізнесова кар'єра, вона, в принципі, накладає дуже великий відбиток, тому що одне із моїх найулюбленіших візуальних вражень в українському кліпмейкерству – це враження від кліпу Тіни Кароль. І ви знаєте, підтримка ЗСУ і кліп Тіни Кароль злилися у мене в одне велике явище.
Мужчина моей мечты.
Сексуалізувати підтримку Збройним силам України – це треба вміти, але, ну, якщо, в принципі, вся твоя кар'єра побудована навколо сексуалізації, то чому би ні? І взагалі, знаєте, з одного боку можна скільки завгодно пощекувати з приводу підтримки наших захисників і захисниць. А з іншого боку, ми бачимо, що багато гравців ринку, які ніколи до того в цьому задіяні не були, раптом почали з цікавістю підтримувати Збройні сили. Дехто, можливо, дійсно передасть туди кошти, а дехто використовує цю підтримку винятково як брендування більш вдале для свого товару, як це зробила, зокрема, дружина Ніколая Тищенка Алла Боня, Вінтер 2022, бокси незламності. І ви можете побачити, як виглядають бокс незламності з усіх предметів, які можуть претендувати на незламність. Це, по-моєму, тільки гребінець може бути незламним, а все інше незламним не є. Уявляю собі, ось вам бокс незламності, і всі українці в цей період проживають дуже складні емоції, стани. Тож ми вам допоможемо з допомогою нашого гребінця незламності, з допомогою наших патчів під очі незламності, з допомогою наших саше незламності, з допомогою гелю для обличчя незламності, гелю для обличчя незламності ти намазав, а потім у тебе незламне обличчя і так далі. Ну, одним словом, кожен дрочить як хоче. І, зрештою, пропоную ринку підтримувати нашу війну за перемогу проти Росії такими способами. Хоча, звичайно, на цьому тижні не тільки дружина Тищенка відзначилася цим своїм боксом незламності, хоча вона його запровадила в кінці минулого року, просто не помічено було. А як сам Ніколай Тищенко, він на цьому тижні відзначився, він у нас вирішив, що треба українському представництву в Таїланді якась підтримка і зустріч з паном Миколою для обговорення питань покращення взаємодії в королівстві Таїланд з представниками української громади. І от він туди поїхав, і в соцмережах здійнялася величезна шура-бура з приводу того, як так можна, і взагалі всі почали постити відео всякі Ніколая Тищенка.
Всем вам. Любви.
І ви знаєте, мало того, що мені ця пантоміма теж дуже багато поставила запитань в голові, тому що що таке любві? Я не знаю, це натяк на якийсь масаж простати чи ще щось. Ну, цей жест у мене не асоціюється з питанням любові взагалі ніяк. Я розумію, що, в принципі, у Ніколая Тищенка один жест прописаний, і він тільки його і може відтворювати. Можливо, його дружина допоможе разом з боксом незламності розібратися в тому, що це таке. Але питання в тому, що я от подивилася на Ніколая і згадала про Тіну, і зрозуміла, що вони десь приблизно в одній категорії знаходяться. Вони різні, але однакові.
Всем вам.
Ми різні, але однаково віримо в ЗСУ.
І знаєте, ця манера спілкуватися візуальними якимись такими найпростішими знаками, як, ну, я з Лесиком десь так приблизно зараз спілкуюся. Лесик, привіт, мама тебе любить, та-та-та. От, і я бачу, на яку аудиторію орієнтується Тіна Кароль, я бачу, на яку аудиторію орієнтується Коля Тищенко. І от ви знаєте, ніби два абсолютно не пов'язані між собою явища, але очевидно, що аудиторія, на яку вони орієнтуються, це аудиторія, яким треба все пояснювати дуже на пальцях, а якщо на пальцях не пояснювати, до них може і не дійде. І от знаєте, про Ніколая багато хто говорив протягом тижня, але що можу сказати, з Ніколаєм скандали відбуваються з регулярністю раз на декілька місяців. І щоразу, коли ці обговорення відбуваються, говорять про те, що зрештою його виженуть з фракції, його виженуть, заберуть у нього депутатський мандат, позбавлять всіх-всіх-всіх його привілеїв, позбавлять взагалі входження в святая святих Верховна Рада і так далі, і так далі. І Ніколай все ще з нами. Тож, друзі, гадаю, на цьому його тему можна завершити, як і, в принципі, тему Тіни Кароль, тому що це був просто вступ, бо випуск сьогоднішній мій зовсім не про це. А з приводу Ніколая Тищенка, ну, від нього є хіба що одна користь.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе. Делаем как я. Делаем лучше, чем я. Делаем как я. Делаем лучше, чем я.
Ей, не зробив зарядку, рахуй тепер складки на своєм пузі. Не нрався подрузі. І не бреши, що бабок нема на зал, не петляй, нагадат, займись собою сам, як Ніколай. Яй-яй.
Лучше, чем я.
Ну що ж, єдиний смисл існування Ніколая в тому, що Адам, наприклад, може робити якісь свої музичні експерименти на цю тему. Ну і не тільки він, в принципі, це єдиний спосіб, коли можна Ніколая якось використати з користю для нашого суспільства, коли музиканти експериментують і перероблюють всі його фейспалмні висери у щось більш конструктивне. Ну, принаймні у вигляді сатири.